Тисни підписку і дзвіночок, щоб першими почути нові історії життя. Приємного прослуховування. На вихідних ми могли б з малечею поїхати купити всім разом речі, а ще зайти на батут та у мотузкове містечко. Ми так давно всією сім'єю нікуди не вибиралися, сказала я. Тобі треба, ти й іди. Ще я два дні із дітьми не мотався, грубо відповів мені Артем. Я почала частіше кліпати, намагаючись, щоб сльози висохли, так і не пролившись. Плакати при чоловікові не хотілося. Ми одружилися сім років тому. Колись Артем був чуйним і турботливим, не шкодував для мене грошей, дуже чекав першу доньку Аню, але все змінилося, коли маля з'явилося на світ. Так, дійсно є на світі сім'ї, які народження дитини лише зміцнює. Батько долучається до виховання, любить жінку, що стала матір'ю його продовження, ще сильніше. Але це був не наш випадок. Артема дратувала донька. Ночами вона й справді часто була неспокійною. Вдень забирала на себе майже весь мій час. Чоловік говорив, що втомлюється, хоча зовсім не допомагав мені. Він малодушно втікав у боулінг із друзями, часто затримувався там допізна. Будь-які прохання в чомусь допомогти, хоча б посидіти з донькою, доки я в ванну збігаю або спокійно поїм, зустрічалися в штики. Інші якось дають собі раду, а ти намагаєшся на мене її повісити, дорікав мені чоловік. Це не чоловіча справа возитися з малятами. А що чоловіча, Артеме? І з друзями розважатися, коли дитина зуби рістить. І я не спала нормально вже тиждень, намагалася достукатися до чоловіка я, але все було марно. Сварки у нас через це траплялися часто. Добре, що іноді допомагали мої батьки і дуже підтримували свекри. Багатьом не щастить із батьками чоловіка. Але в моєму випадку і Ольга Іванівна, і Валерій Арсенович були мені другою матір'ю та батьком. Свекруха дуже мене жаліла. Не соромилася висловлювати синові, як йому пощастило з дружиною, а він не цінує. Артем тоді злився ще більше. Йому, напевно, хотілося прийти в батьківський дім і поскаржитися на недолугу дружину. Так, щоб не засудили, а підтримали. Мовляв, так, як же намучився ти з нею, синочку. Але нічого подібного від батьків чоловік не чув, тому бігав по друзях, вічно незадоволений тим, що вдома дружина й донька, і що навколо нього ніхто не водить хороводи в три ряди. Коли я дізналася, що чекаю Діму, я плакала. З жахом зрозуміла, що не буде мені від чоловіка ані підтримки, ані розуміння. Другий малюк був зовсім недоречний, адже Анечці виповнилося лише два з половиною. Але й відмовитися та позбутися свого крихітки я не могла. Деякі жінки приймають такі рішення легко, вибираючи свій спокій і комфорт. Але для мене такий вибір внутрішньо був просто неможливий. Чоловік, зізнавшись про те, що скоро в сім'ї додасться ще один малюк, пішов із дому майже на тиждень. Писав мені щось незрозуміле ночами в ес ем ес та месенджерах, а я плакала. Не знаю, як витримаю все це. Народився Дмитрик узимку, і погляд його тоді ще синіх, як волошки очей, наче додав мені сил.
Я зібралася, перестала чогось чекати від чоловіка, зосередилася на дітях. Мені було дуже важко, прикро й гірко. Свекруха втішала. Свекор не раз намагався донести синові, що той поводиться неправильно. Толку не було. Артем продовжував твердити, що він втомлюється від постійного дитячого садочка вдома, що я готова говорити тільки про молочну кашу, зі мною не цікаво і навіть сходити нікуди не можна. Він сам був немов велика дитина, яка не бажала зрозуміти, маленькі діти вимагають певних умов. З ними не погуляєш по боулінгах, не поїздиш у санаторії та не зірвешся серед ночі кататися по трасі, коли тобі заманеться.
Ми жили з чоловіком у великому заміському будинку. Його колись побудували для єдиного сина його батьки. Валерій Арсенович мав свій давно налагоджений бізнес із шиномонтажу, а Ольга Іванівна була власницею невеликої, але стабільно прибуткової хімчистки. Грошей у свекрів вистачало. Їх можна було б навіть назвати заможними, тому для єдиної дитини свого часу вони розстаралися. Будинок був величезний, навіть другий поверх був. Навколо можна було розбити город, але з народженням малюків я про це навіть не думала. Вистачало й того, що ростуть на ділянці груші та яблука, всякі ягідні кущі, доріжки, викладені гарним різнобарвним каменем, є мангальна зона й альтанка, в якій я так любила сидіти літніми вечорами. З малими доглядати за таким великим будинком було справою важкою, але я старалася як могла. Полегшував роботу робот-пилосос, всякі новомодні ганчірки та чистильні засоби від свекрухи. Стосунки були теплі настільки, що вона цілком могла, приїхавши понянчитися з малюками, якщо та засинала, відправити відпочивати і мене, а сама, наприклад, мила вікна. Я намагалася Ользі Іванівні не скаржитися, але свекруха була розумною жінкою й сама все прекрасно розуміла. «Ох, Альона, дістався ж тобі чоловічок», – зітхала немолода жінка. «Терпляча ти в нас, золота, а він не розуміє, що йому пощастило. Жодна інша б стільки не витерпіла». Я м'яко посміхалася і намагалася не почати плакати. У будинку нашому я не жила на всьому готовому. Коли ми після весілля з'їхалися, там майже не було меблів. Я ж на той момент працювала досить успішним ріелтором і отримувала непогані гроші, вважаючи, що зобов'язана також дбати про наше житло. Я купила туди майже всі меблі, якими ми зараз користувалися. Стінку, кухонний гарнітур, повністю обставила дитячу. Сума на все це пішла досить значна, але я вважала, що чесно вкладати в будинок обом подружжям, тим більше, що житло в Артема це було дошлюбне.
Останнім часом чоловік зовсім був, як говорила свого часу моя бабуся, не приший кобилі хвіст додому. На будь-яке прохання він відповідав грубо, бажаючи начебто сильніше зачепити мене. Аня тоді вже ходила в садочок, а тепер пішов і Діма.
Але синові поки що важко давалося перебування в групі. Я намагалася забирати малюка раніше. Він завжди дуже чекав мене. Артем міг легко пропасти на пару днів, десь проводячи час зі своїми нерозлучними друзями. Більшість із них були неодруженими і вірили, що одружитися найгірше, що може трапитися з чоловіком. Очевидно, мій чоловік тепер вважав так само, тому намагався проводити час серед неодружених і вільних, як вітер, людей. Його не особливо турбувало, як діти, як я даю собі раду у великому будинку, одна з малюками та по господарству. Мені взагалі здавалося, що чоловік став би щасливішим, якби ми просто, як за помахом чарівної палички, зникли. Але казки на те й казки, що до реальності жодного відношення не мають. І ми терпляче чекали нашого тата, який приходити не поспішав. А коли повертався, то був якимось священним предметом, який не чіпай зайвий раз і вже тим більше нічого корисного від нього не чекай. Він із гордістю називав себе добувачем і чоловіком неодмінно з великої літери. Якось він пропав на цілий тиждень. Знала, що на роботі він буває, а от на мої дзвінки чоловік або не відповідав зовсім, або відповідав, перекрикуючи гучну музику. Востаннє, коли я дзвонила йому, на тлі ще й звучав жіночий сміх, і це стало останньою крапкою. Мені тридцять три роки, я ще молода, і все життя прожити ось так, чекаючи чогось, чого Артем ніколи мені не дасть. Найважчий час, доки діти були зовсім малі, я минула. Тепер вони пішли в дитячий садок, а це означає, що я зможу повернутися на роботу. Та й не одна я на цьому світі, мене ніколи не залишили б мої батьки, та й свекри б зрозуміли, не засудили. Неможливо жити в такому шлюбі, де одного постійно десь носить, як вітер у полі. Різні ситуації бувають. У когось чоловік моряк, у когось постійно в роз'їздах, як водій на далеку відстань. Але якщо є в таких стосунках любов, це можна прийняти. А коли тобою постійно нехтують і грубіянять, навіщо така сім'я? Це не сім'я, це якесь постійне випробування і неповага до себе.
Я подзвонила свекрам і чесно сказала, що з їхнім сином нажилася. На диво, через годину і Валерій Арсенович, і Ольга Іванівна були в мене. Саме свекор допоміг викликати фірму по завантаженню меблів. Все, що я купила в наш з Артемом будинок, завантажили в машини професіонали своєї справи. І я веліла вести все це на адресу моїх мами з татом. Батьки мої теж жили у приватному будинку, хоч далеко й не в такому шикарному, який був у нас із чоловіком. Свекруха втішала мене. «Доню, нічого, ти головне від нас не відвертайся. Це ви з Артемом розлучаєтеся, а з онуками й тобою нам із дідом розлучатися не хотілося б».
«Альоно, яка допомога потрібна? Ти не соромся, кажи. Чим зможемо, тим завжди допоможемо. Ти нам не чужа», – напучував Валерій Арсенович. Він міцно обійняв мене, і я бачила, що в очах літнього чоловіка блищать сльози. Він чудово розумів, чому я від'їжджаю. Слова поганого не сказав мені. Коли я вже збиралася їхати до батьків, мені подзвонив Артем. «Я на ніч їду до матусі, а ти з дітьми їдь із мого дому», – заявив чоловік. Я гірко посміхнувшись, відповіла: «Як скажеш».
Відключивши дзвінок, відправилася в дитячий садок за дітьми. Час саме був до п'ятої години. Забравши Аню й Діму, довго гуляли в парку. Син і донька безтурботно каталися на каруселях, їли солодку вату й морозиво. Увечері ми приїхали до моїх батьків. І тут посипалися дзвінки від мого без п'яти хвилин колишнього чоловіка. Він у грубій формі вимагав повернути всі меблі, опустився до образ. Я вислуховувати все це більше не бажала. Скинула виклик, стала готуватися до сну. Мама допомогла нагодувати онуків. Ані й Діма щільно повечеряли котлетами з пюре і приповзли під бік дідусеві слухати казки. Мій тато знав їх превелику безліч і завжди охоче розповідав онучатам. Я наступного дня повернулася в ріелторське агентство дізнатися, чи можна мені повернутися на роботу. Начальство дало добро, щиро зізнавшись, що давно мене чекали й скучили. Після я відправилася подавати документи на розірвання шлюбу. Як я потім дізналася, свекри добряче сварили свого недолугого синочка за його поведінку і стали на мій бік. Так буде й роки по тому. Ніколи від мене Ольга Іванівна і Валерій Арсенович не відверталися, і з онуками допомагали як могли, і дзвонили кілька разів на тиждень, і грошей на дітей присилали не скуплячись. Артем зробив усе, щоб не платити. На процедуру з розірвання наших стосунків не з'явився, написавши заяву, що діти залишаються зі мною. Я не сумнівалася, що так буде. Навіть вивезені мною меблі його більше не хвилювали. Він із радістю викреслив мене та дітей зі свого життя і продовжував, як бабка-стрибуха, пурхати, не замислюючись, що колись може настати й студена осінь. Але в молодості, особливо чоловіки, часто про це думати не бажають, упускаючи дійсно важливі речі. Якийсь час я жила з батьками. Потім свекри допомогли мені винайняти затишну двокімнатну квартиру в тихому спальному районі. Діти підростали, Ані наступного року належало піти в перший клас, а Діма зовсім освоївся в дитячому садку. Я потихеньку втягнулася в роботу. Після довгої перерви з малюками це завжди непросто, але я змогла. Дала собі раду.
Тепер насолоджувалася тим, що була вільна від постійного очікування людини, якій я була не потрібна. Це і справді велике щастя – піти звідти, де тебе не цінують, де хочуть образити і поводяться так, немов ти тягар.
Тепер я нікого собою не обтяжувала. З роботи забирала дітей, ми разом гуляли, вечеряли, читали книжки. Стало спокійно, зрозуміло, розмірено. Не металася душа, де ж Артем і з ким цієї ночі. Усі найближчі люди були поруч, підтримували мене і цінували. Я вже й забула це почуття поваги до самої себе, коли не дозволяєш поводитися з собою, як із порожнім місцем, грубіянити собі. Аню до школи збирали всім світом. Свекри клопотали, не покладаючи рук, купили доньці і форму, і канцелярське приладдя. Валерій Арсенович наполіг, щоб донька пішла неодмінно в школу з англійським та математичним ухилом. Я погодилася, а Аня на диво швидко втягнулася в уроки, освоїлася з новими дітлахами в класі. З першою вчителькою нам теж пощастило, дуже досвідчена дама у віці, чудово навчала дітлахів. Я ж поки навіть не замислювалася про нові стосунки, намагаючись оговтатися від попередніх. Може, більше й зовсім заміж не стану виходити. Навіщо? У мене ж і так усе є. Минулий досвід виявився занадто багатим на образи та розчарування. Свекруха говорила, що це мені поки так здається, і вірила, що все налагодиться. Вона виявилася права. Я познайомилася з цікавим чоловіком на гірськолижному курорті. Про весілля навіть у віддаленому майбутньому не йдеться. Але поки мені просто добре в цих неспішно розвиваються стосунках, і хто знає, що чекає нас завтра.